двісті вісімдесят три тисячі жителів Чернігівщини у березні отримали підвищення пенсії внаслідок індексації. Також відбувся перерахунок пенсії виплат у зв'язку зі збільшенням розміру прожиткового мінімуму. Детальніше про це ми поговоримо із гостею нашої студії, а це заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області Наталія Білозуб. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Пані Наталія, які саме пенсії взагалі підлягають індексації?
Ну, індексації підлягають пенсії і за загальним законом, тобто які призначаються по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це, як кажуть, цивільні пенсіонери, так і військові пенсіонери, так і особи, які отримують пенсію по інвалідності відповідно закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І в цьому році також з першого березня, на порівняння в минулому році ми робили цей перерахунок з першого липня, такі категорії, як особи, які отримують пенсію про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата та про наукову і науково-технічну діяльність.
І про це все ми будемо говорити більш детально. А, взагалі, який середній розмір підвищення? От ми говоримо про індексацію, чи можемо його охарактеризувати для найбільшої, найчисельнішої категорії?
Найчисельніша у нас кількість пенсіонерів – це які отримують пенсію на загальних підставах, ну, в тому числі ми прорахували, які отримують пенсію по Чорнобильському закону пенсії по інвалідності, то підвищення отримують двісті шістдесят чотири і шість, тобто майже двісті шістдесят п'ять тисяч пенсіонерів нашої області, і середній розмір підвищення склав двісті вісімдесят шість гривень.
двісті вісімдесят шість гривень середній розмір підвищення.
Середній розмір підвищення саме для даної, більш, найбільшої такої категорії наших отримувачів пенсії.
Угу. Це двісті шістдесят чотири з половиною тисячі пенсіонерів саме в області.
Так.
А, а яка це взагалі частка від загальної кількості пенсіонерів?
На даний, ну, на даний час у нас на обліку перебуває триста п'ять тисяч пенсіонерів.
Тобто всі без винятку?
Тут включаються не тільки ж пенсіонери по цивільному, тобто по загальному, а ще й військові. Ми також провели перерахунок військових, у нас на обліку на даний час двадцять тисяч пенсіонерів. Із них підвищення саме по індексації отримують сімнадцять і чотири тисячі пенсіонерів силових структур, і середній під-, розмір підвищення у них складає сімсот дев'яносто одна гривня.
Ну, про них ми поговоримо дещо згодом. Давайте повернемось до пенсіонерів на загальних підставах, як то кажуть. Ви сказали, що середній розмір підвищення – це понад двісті вісімдесят гривень. А можемо назвати, який мінімальний розмір підвищення?
Згідно постанови Кабінету міністрів, вона була прийнята урядом двадцять третього лютого цього року, передбачено, що мінімальний розмір підвищення – це сто гривень і максимальний розмір підвищення – це півтори тисячі гривень.
Угу.
Давайте пояснимо нашим слухачам, як взагалі відбувається цей перерахунок, що враховується, які показники.
Саме для загальних пенсій, ну, для пенсіонерів, які отримують, як кажуть, у нас загальну, для цивільних пенсіонерів, збільшення у нас передбачено саме середньої заробітної плати, яка враховується при обчисленні пенсії. Тобто з першого березня ця середня заробітна плата підвищується на коефіцієнт один нуль сімсот дев'яносто шість, тобто майже на вісім відсотків. У кожного, зрозуміло, пенсіонера, який у нас перебуває на обліку, свої показники, тобто і коефіцієнт страхового стажу, і коефіцієнт заробітної плати. Тобто у кожного ми розраховуємо індивідуально, але саме підвищується не загальний розмір пенсії у даної категорії пенсіонерів, а середній розмір пенсії по Україні, який враховується для обчислення пенсії, і він потім уже впливає на визначення розміру пенсії. Це для пенсіонерів, які отримують пенсію відповідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Що стосується військових пенсіонерів і пенсіонерів, які отримують пенсію відповідно закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про наукову науково-технічну діяльність, там іде саме індексація основного розміру пенсії. Тобто це залежно на якому, по якому закону людина отримує пенсію, перебуває у нас на обліку, і де саме застосовується цей індекс один нуль сімсот дев'яносто шість.
Давайте про це і детальніше поговоримо. Індексація пенсій пенсіонерам силових структур. Що саме, скільки взагалі у нас таких жителів цієї категорії пенсіонерів і як саме детальніше роз'яснимо, як саме вона перераховується?
На даний час у нас перебуває на обліку двадцять тисяч пенсіонерів силових структур, а індексації підлягає, як сказала, сімнадцять і чотири тисячі, оскільки індексація проводиться яким тим пенсіонерам, кому пенсія призначена по тридцять перше грудня дві тисячі третього року. Крім того, індексація проводиться в межах максимального розміру пенсії, який у нас також підвищення максимального і там і мінімальної пенсійної виплати у нас співпало разом з проведенням індексації з першого березня, тобто у нас пройшло два перерахунки, тобто індексація і перерахунок в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Угу. А середній розмір, знову ж таки, підвищення ми можемо назвати? Перерахованих саме?
Ну, якщо брати по всіх пенсіонерах, які на даний час отримують у нас, у нас на, на обліку перебуває зараз майже триста п'ять тисяч пенсіонерів, то якщо порівнювати середній розмір по всіх пенсіонерах нашої області, які були в лютому і які ми перерахували з березня, то в середньому підвищення складає триста сімдесят три гривні.
Тобто це для всіх категорій?
Для всіх категорій, для всіх категорій, якщо не виділяти одну і якусь іншу категорію.
Угу. Пані Наталія, майже тридцять дві тисячі жителів Чернігівщини з першого березня щомісяця отримуватимуть доплату у сто гривень. Давайте пояснимо, по-перше, яким категоріям вона призначається і чому ж саме доплата, а не ну, індексація?
Е, я, да, тридцять одна і сім тисячі пенсіонерів області отримують підвищення, тобто доплату до пенсії в розмірі сто гривень. Це, це ті особи, які також звернулися за призначенням пенсії по тридцять перше грудня дві тисячі третього року, але вони не підлягають індексації з першого березня двадцять четвертого року. Це в основному це пенсіонери, які звернулись за призначенням пенсії в двадцять першому, в двадцять другому або в двадцять третьому роках.
Назвімо так, молоді пенсіонери, так?
Оскільки нові, більш молоді пенсіонери, да, тобто у їх, коли ми розрахунок, вони приходили, ми також розробили розрахунок, брали середню заробітну плату для обчислення пенсії за три попередні роки, які передують року звернення за призначенням. І цей показник на даний час є вищим, ніж той, що ми застосували при індексації з першого березня двадцять четвертого року. Ну, наприклад, при індексації, я казала, ми застосували показник сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири, а хто йшов на пенсію в двадцять першому році, ми вже застосовували дев'ять тисяч сто вісімнадцять. Тобто немає сенсу тобто, робити цю індексацію, оскільки розмір пенсії би зменшився, якщо б застосували саме індексацію. І тому передбачено, що даній категорії осіб встановлюється щомісячна доплата в розмірі сто гривень, яка враховується при наступних перерахунках.
Угу. А що ви маєте на увазі враховується при наступних перерахунках?
Тобто, якщо, наприклад, буде проведений перерахунок, ну, він і передбачається в будь-якому випадку, згідно законодавства, передбачається, що кожен рік проводиться індексація пенсії, і вона проводиться з першого березня. Тобто, якщо буде перерахунок з першого березня двадцять п'ятого року, вже Кабінет міністрів визначить також показники, які будуть впливати, який буде застосований коефіцієнт, яка категорія підпаде під цей перерахунок, і ці сто гривень може бути врахована. Наприклад, ну, у двадцять п'ятому році провели індексацію і людині підвищили пенсію на двісті гривень, але є вже до цього доплата, яку ми встановили при індексації двадцять третього року сто гривень, а підвищилась на двісті, тобто тільки в сумі підвищення ми зробимо як двісті, але до виплати людина отримає сто.
Угу. Тобто буде...
Тобто двісті мінус сто, тому що вона враховується при наступних перерахунках, і отримає, наприклад, ну, якщо просто ми знаємо, який проведеться в двадцять п'ятому році ще перерахунок, який буде коефіцієнт застосований.
Тобто, інакше кажучи, ця доплата буде, буде знята і буде просто, угу, буде просто перерахунок живий.
Буде знята, да. Да, тобто вона враховується при наступних. Якийсь перерахунок якби зробили, і вона буде знята. Буде знята або зменшена.